Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися таке питання, чи заженуть бункерну крису в глухий кут? Оці удари ракетами, дронами, що були останнього разу по Сумам, по Кривому Рогу, по іншим містам і селам України. Це агонія цієї бункерної криси Путлера. Хочу спитати, чи заженуть бункерну крису в глухий кут. Руйнується там в них все, і тому такі отчаянні напади, божевільні. Так, що мені показують? Що той, про кого я питаю, Путін, що він помер, що його нема, не існує. Той, кого називають бункерною крисою. Зараз сім пентаклі – це підготовчі дії до того, що буде мир. Ті атаки, що вони роблять, це намагаються виторгувати собі щось повигідніше, виторгувати цей мир, за цей мир купити собі щось вигідне. Потім тут карта жертв. Карта жертви, і на кону стоїть ядерний удар, напад ядерною зброєю на майбутнє. Тобто цим шантажують. У ті удари, які ми зараз отримуємо, королева чаш – це наша країна. Так, то, що ми зараз отримуємо, це як попередження, що може бути гірше, що ось погано, але ми можемо зробити такий самий удар, тільки ядерною зброєю ми можемо влучити. Ви не зможете захиститись. І вимагають щось взамін. Так, скажіть, покажіть, що зараз нас чекає. Ну, то, що ми самі за себе, ніхто нам не допомагає. Це вони і демонструють, що вас ніхто не врятує. І ми можемо зробити ще гірше, можемо кинути ядерку, і вас ніхто не буде захищати, і що цивільне мирне населення, що ми з вами як в заложниках. Терористи шантажують, заложників потроху вбивають. Такий шантаж. Хочуть за це то, то, що їм подобається, землі.
Так, чи заженуть бункерну крису в глухий кут? Да, заженуть. І він цього боїться. Він боїться якогось сильного наступу. І продумує, як він буде тікати. Але це якась підставна людина, це, ну, будемо це образно називати колективний Путін, кремлівська влада. Бо той Путін, який був Путін, його немає, він мертвий. Помер в минулому, немає його. Хтось замість нього, там якась підставна особа. Але ті, хто керують цими всіма процесами, війною, вони вже придумали собі, як вони будуть тікати, і бояться, що буде наступ дуже сильний на їх територію. От то, що на їх територію йде наша зброя, ну, наші військові на їх територію, оцього вони дуже бояться. І тут по цій карті, що така подія станеться, що маленька країна зруйнує велику, зруйнує повністю. І це страх. Боїться. Я б сказала, що цей колективний Путін, що вони вже загнані в глухий кут. Що вже нема виходу, і вони вже за цей мир просто виторговують собі якісь блага. Скажіть, покажіть, чи будуть на лаві підсудних ці військові злочинці, які роблять в Україні ці всі жахливі речі, вбивства, цю війну. Карта дурака, обман, королева мечей. Ну, я не бачу тут ніякої лави підсудних, вони відкупаються, вони дійсно бояться, що так буде, що їх знищать, але вони збираються не припиняти цю війну ніколи, щоб ці розправи над ними не відбулося. І навіть якщо закінчиться ця війна, то вони одразу будуть, будуть йти війною на якусь іншу країну. Що дурак не зупиниться, він буде йти в цю прірву до ста, ну, як сліпець буде йти в пропасть і тягнуть за собою своє населення. Ось так. Так. Давайте перекриємо, щоб не було спасіння і ось цим котам, і щоб не було Шантажу. Заперечую, залишаю, заперечую, залишаю, заперечую. Гроші мають гроші. Заперечую, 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 заперечую. Це залишаю, це залишаю, шантаж прибираю. Повертаю весь негатив назад. Заперечую. Все зле лихе на їх голови назад повертаю. Всі страхи. Так, це то, що вони бояться, хай далі бояться. Заперечую. Їм допомагають. Якби не було цієї допомоги, війна б вже закінчилася ще декілька років тому назад. Вже б її цієї війни не було. Допомога прийшла. Даються ресурси для того, щоб вони далі воювали. Зараз не, не в найкращому ресурсному стані, сім пентаклей, але так можна ще тягнути довго. Заперечую. І будемо повертати все зле лихе назад. Всі вибухи, всі трагедії, всі смерті, всі руйнування, все на кремлівську владу, на Кремль, на Рубльовку туди. Все на росіян назад повертаю. По Верховному суду буде так і так єсть. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають зруйнувати кремлівську владу, і щоб всі винні, всі військові злочинці були на лаві підсудних. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше немає. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.